Полінка, швиденько запишу тобі відео щодо цієї задачки, щоб ти розібралася. Дивись, читаємо умову. Точка С належить відрізку АБ. Отже, у нас є відрізок АБ, А і Б – це його кінці. Десь точка С на ньому. Поки що не знаємо де, прочитаємо далі, розберемося. Довжина якого 8 см. Це довжина нашого відрізка АБ 8 см. Визначити довжину відрізків АС і БС, якщо, ось перша умова. АС більший за БС на 0,4 см. АС більше за БС, значить точечка С у нас знаходиться десь ближче до точечки Б, ось тут, щоб цей відрізок був більший за цей. Що ми далі робимо? Ми позначаємо частіше за все менший відрізок за х. Ми кажемо, нехай BC буде х, тоді АС у нас більше за BC на 0,4, значить це буде х плюс 0,4. І далі ми маємо з тобою написати основну властивість відрізка, що у нас АС плюс СБ має дорівнювати АБ. А отже, ось цей наш відрізок АС, який ми позначили за х плюс 0,4, записуємо замість АС х плюс 0,4. Далі додаємо СБ, а це наш х, додати х дорівнює АБ у нас вісімка. І далі нам треба розв'язати це рівняння. Хоп. 2х плюс 0,4 дорівнює 8. Далі позбуваємося цієї 0,4. 2х дорівнює 8 мінус 0,4. 2х дорівнює 7,6. Щоб знайти х, ділимо 7,6 навпіл. Х дорівнює 3,8. Вертаємось назад, дивимось, хто такий х. Це наш відрізок СБ. СБ дорівнює 3,8 см. А як знайти нам АС? Ось там, де у нас підписано х плюс 0,4. От сюди дивимось. Х ми знайшли, це 3,8. Значить, 3,8 додати 0,4, додаємо 4,2 см. От знайшли ми кожний з цих відрізків. Так, другий пункт. Якщо у нас АС менше за БС у 4 рази. Малюємо, це був перший варіант, перша задачка. Якби.
Другий варіант, друга задачка. Знову наш відрізок АБ. Щоб поставити точку С, читаємо АС менше за БС. Ще й у 4 рази. Значить, ось десь тут точечка С, щоб АС вийшов менший. Ставимо її сюди, щоб нам малюнок допомагав. Так, і що ми тоді? Меншенький відрізочок позначимо за х. Ось це у нас буде х. Якщо він менше в 4 рази за СБ, то СБ в 4 рази більше за АС. А значить, його ми можемо записати як 4 помножити на х. 4х. Ось іще разочок. АС в 4 рази менше за СБ, значить СБ в 4 рази більше за АС, тому домножаємо х на 4. І знову ж таки, ось весь відрізок АБ у нас 8 см, АС плюс СБ мають разом дорівнювати 8. Тобто х плюс 4х разом має вийти 8. Розв'язуємо рівняння. 5х дорівнює 8. Щоб знайти х, 8 ділимо на 5, пишемо у вигляді дробу. І зразу у нас відповідь 8 п'ятих. Ну, ми можемо ще над нею попрацювати. Дуже зручно звести до знаменника 10, щоб перетворилося у десятковий дріб. Отже, домножаємо і чисельник, і знаменник на 2. 16 десятих – це 1,6. Знову топ-топ-топ, назад. Що у нас таке х? А, це наш відрізок АС. Значить, це АС дорівнює 1,6 см. А щоб знайти СБ, дивимось, як він у нас позначений. 4х. Значить, СБ дорівнює 4 помножити на ось наш х, який у нас 1,6, на 1,6, 6,4 см отримали. Далі. Різниця між АС і БС дорівнює 0,9. Я скопіюю. Зараз. Що значить різниця між АС і БС? Тобто, якщо ми від АС віднімемо БС, то вийде 0,9. Тобто цей у нас більшенький, а цей у нас меншенький. І в такому випадку ми можемо сказати, що АС дорівнює БС плюс 0,9. Правильно, от можна з рівнянням попрацювати, БС перекинути на цю сторону, і тоді знак зміниться на протилежний. Можна згадати, що щоб знайти невідоме зменшуване, треба від'ємник і різницю додати. Можеш так міркувати, можеш так міркувати. От. Головне, нам треба зрозуміти, що АС дорівнює БС плюс 0,9. Намалюємо це ще разочок. А, Б. АС у нас більше, тобто ставимо точечку С так, щоб АС був більший. І тоді ось цей БС ми можемо позначити за Х, а АС позначимо як Х плюс 0,9.
Х плюс 0,9. Тобто, якщо нам говорять про різницю між відрізками, яка дорівнює 0,9, то це дуже схоже на те, що один відрізок більший за інший на якесь число. А це більше за Б це на 0,9. Це просто по-іншому сформульоване. Так, і що ми тоді скажемо? Тут у нас 8. І знову ж таки аналогічне рівняння х плюс 0,9 плюс х дорівнює 8, 2х плюс 0,9 дорівнює 8, 2х дорівнює 8 мінус 0,9, 2х дорівнює 7,1. Щоб знайти х, 7,1 ділимо на 2, х дорівнює 3,50 55, перепрошую. 3,55. Так, і щоб знайти АС, ми додаємо 0,9. Це ми знайшли СБ, да? Напишу десь тут збоку, я краще посуну сюди. Оп, це ми знайшли. Так, зробимо. Опа, це ми рівняння розв'язували. С, Б або БЦ дорівнює 3,55, а отже АС наш це х плюс 0,9. 3,55 плюс 0,9, 4,45 сантиметрів. Ти кожен раз можеш переконатися, що ти розв'язала правильно, якщо ти додасиш СБ і АС, у тебе має бути вісімка. Ось це СБ і АС, у тебе має вийти 8. Перевір, якраз у тебе 8 виходить. Кожен раз можеш робити перевірочку, додавати ці відрізки, дивись, скрізь так. Ось тут 1,6 плюс 6,4 теж вийде вісімка. 3,8 плюс 4,2 теж вийде вісімка. Сама себе можеш перевіряти. І останнє. А це відноситься до Б, це як 7 до 1. Тобто, давай намалюю зразу. Опа, наші А і Б, і точечка С розміщена так, що в АС таких само відрізків, як БЦ, влізає аж 7 штук. Тобто ось тут у мене точечка С, і в АС ось таких відрізків влізе 7 штучок. Ну, тут у мене не вийшло так ідеально зобразити, але ми можемо це уявити. Тобто, насправді, це те ж саме, щоб нам сказали, що АС в 7 разів більше за БЦ. Тобто меншеньке ми позначаємо за х, а більшеньке, відповідно, в 7 разів більше буде 7х. Давай без всяких дужок.
Ось, сюди ближче намалюю. Ось, хопа, х. І знову у нас тут 8 см, 7х плюс х дорівнює 8, 8х дорівнює 8, х дорівнює 1. Це наш відрізочок СБ, це значить СБ дорівнює 1 см, а АС в 7 разів більше, значить 7 на 1 дорівнює 7 см. Все, я сподіваюся, що було зрозуміло. Всі завдання на дошці зберігаються, можеш зайти подивитися.